Мої вітання. Настав час новин на нашому телеканалі. У студії Юрій Павлишнець. І в цьому випуску ви побачите. Поважний візит. До Берегова завітав віце-прем'єр Угорщини. Проблеми Драгова. На Хустщині ділилися наболілим. Розпродаж України. Державне майно віддають у чужі руки. Підготовка до зими. У Мукачеві відбулася колегія районної адміністрації. Початок нового навчального року. В Ужгороді відбувся освітній брифінг. Підвісна небезпека. На Рахівщині користуються аварійними мостами. До пенсії дванадцять гривень. Пенсіонери почнуть шикувати. Смачні і небезпечні. Як не помилитися у виборі кавунів. Депутат від партії регіонів Віталій Журавський вирішив відізвати свій законопроект щодо наклепу. Він зареєстрував проект постанови про скасування рішення Верховної Ради щодо прийняття в першому читанні проекту закону про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів щодо посилення відповідальності за посягання на честь, гідність та ділову репутацію людини. Втім, за його словами, він залишається на тих самих політичних позиціях і вважає давно назрілою необхідністю посилення відповідальності за наклеп. Як відомо, у вівторок в інтернеті стартувала акція протесту проти регіонального законопроекту про наклеп, який Верховна Рада прийняла в першому читанні. Тим часом президент Янукович назвав внесення закону про наклеп помилкою депутата від фракції партії регіонів Віталія Журавського. Віктор Балога підтримує позицію президента щодо закону про наклеп. Політик зауважив, що вона має стати сигналом не тільки для простих людей, а й для інтелігенції та Заходу. Цитую: «Я підтримую позицію президента щодо закону про наклеп. Але, пане президенте, ми з вами добре знаємо, що боти, які подали цей законопроект, самі не мають сили волі таке зробити». Кінець цитати. За словами Віктора Балоги, вони повинні розуміти, що попри все Україна залишається на демократичному шляху, а дії таких несамостійних політиків лише шкодять державі. В цей складний час дуже важливо не допускати рішень, які Захід може розцінити як свідомі кроки на згортання демократії, наголосив політик. До Берегова завітав поважний гість. Відкрити новий навчальний рік в Закарпатському інституті імені Ференца Ракоці другого приїхав віце-прем'єр-міністр уряду Угорщини Жолт Шем'єн. Відбулися урочистості у приміщенні Реформатської церкви, куди завітав і голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Міхаль Байер. Як відкрили новий навчальний рік у Берегівському інституті, бачив Олександр Поліщук.
Цього року студентами інституту стали двісті молодих закарпатців. Нині в закладі навчається понад тисячу студентів з різних куточків краю. Тут ведуть підготовку майбутніх географів, істориків, філологів. Перших студентів прийняли тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тоді тут навчалося чотирнадцять студентів, а заклад діяв як філіал Ньїредьгазького інституту. Сьогодні в інституті працює шість кафедр та три відділення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році були створені науково-дослідні центри. Дослідницькі програми інституту спрямовані на вивчення вживання угорської мови в регіоні, історії краю, а також на дослідження міжетнічних відносин.
A lényeg az, hogy a nyelvtanulé maga egy nagyon helyes, nagyon pozitív dolog, amit messze menően előnyünk.
Так, ми фінансуємо Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого, але є багато активістів, які також долучаються до розвитку та становлення інституту.
A problémát azt jelenti, az jelenti, hogy láthatóan helyi közigazgatási szervek úgy csinálnak, mintha új jókedvű történne, hogy végrehajtanak-e egy törvényt vagy sem.
Ми задоволені рівнем знань випускників і дипломи про закінчення цього вищого навчального закладу є цілком європейського рівня.
Віце-прем'єр уряду Угорщини також відзначив, що випускники цього закладу успішно працюють і на території Угорщини, адже країна визнає їх дипломи. Щодо співпраці між країнами наголосив, що Угорщина й надалі залишається лобістом України в Євросоюзі.
De mi mindent megteszünk, és minden támogatást megadunk, hogy minél közelebb kerüljön, és ez a csatlakozási folyamat
Але подальша доля євроінтеграції залежить від дій української влади і в першу чергу дотримання демократичних стандартів в країні.
minél inkább előre menjen.
На урочистостях студентів вітали представники релігійних громад краю, керівництво закладу, представники влади. Привітав студентів та викладачів Закарпатського угорського інституту і голова обласної ради Іван Балога, який відзначив, що функціонування цього закладу свідчить про те, що на теренах краю створені умови для розвитку всіх національних спільнот. Також Іван Балога вважає, що гуманітарну співпрацю з угорськими партнерами слід продовжувати і надалі, адже те, що на Закарпатті для угорської громади створений такий потужний навчальний центр – чудовий приклад результативного партнерства з сусідами. З нагоди початку нового навчального року голова обласної ради Іван Балога нагородив президента Закарпатського угорського інституту Ілдику Орос та ректора закладу Йосипа Сікуру подяками обласної ради.
В Україні розпочалася суцільна приватизація. Торкнулася вона із Закарпаття. Тепер уряд хоче пустити з молотка Ужгородський коньячний завод та Солотвинський солерудник. Кабінет міністрів залишить у переліку об'єктів, що не підлягають приватизації, триста підприємств. Решту, а це більше тисячі компаній, викреслять зі списку. На торги виставлять ключові енергетичні підприємства, шахти і спиртозаводи. Про це повідомляє «Комерсант Україна». Проєкт закону про приватизацію вже схвалив Кабмін і готує його до передачі в парламент. З-поміж інших, уряд пропонує дозволити продаж багатьох закарпатських радгоспів заводів. Чому в селах закривають школи та амбулаторії? Чому не діє програма підтримки сільського господарства та коли врешті-решт відремонтують сільські дороги? З такими питаннями зверталися жителі села Великі Ком'яти Виноградівського району до голови обласної ради Івана Балоги. Що ще цікавило громадян, дізнаєтесь у сюжеті.
На зустрічі із громадою села Великі Ком'яти голові облради Івану Балозі жителі скаржилися на відсутність роботи в селі та районі, через що люди масово змушені їхати на заробітки, нарікали на погані дороги, на неналежний стан освітніх закладів і що їхні скарги влада не чує.
Сьогодні до якого чиновника ви не звернетеся, починаючи від сільської ради, закінчуючи обласною адміністрацією в області, на всі питання, коли ви задате, що не та дорога, не та якість садочку, не та якість освітнього закладу чи медицинського, відповідь стандартна. Про совєт.
Нема коштів, ми проблему знаємо, ми вирішуємо колегіально все, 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 все. Тобто, і якщо так подивитися, і ця система збережеться і надалі, і на слідуючі двадцять один, а можливо і п'ятдесят років, то я, чесно кажучи, майбутнього в Україні не бачу.
Бюрократія у всіх державних органах та безвідповідальність виконавчої гілки влади за свої дії перед народом настільки поширене явище, що люди вже інакше і не сприймають рідну країну. Як вирішити цю проблему, питали селяни у голови обласної ради.
Починаючи від Румунії, яка остання війшла у Європейський Союз, і закінчуючи найрозвинутішими країнами Австрія, Швейцарія, Франція, е, Німеччина, там немає президентської вертикалі влади. Там немає адміністрації зверху донизу.
Тільки керуючись досвідом більш розвинутої Європи, можна швидко наблизитись до їхнього рівня життя, а відтак і стати рівноправним членом Євросоюзу, зазначив політик.
Жителі Хуського Драгова також говорили про свої проблеми. Їх турбує заміна електроопор, відновлення місцевої лікарні, а також відсутність дитячого майданчика. Депутат обласної ради Павло Балога зустрівся з громадою цього села, аби разом попрацювати на результат. Деталі зустрічі в наступному сюжеті.
На зустрічі з обласним депутатом Павлом Балогою прийшло більше трьохсот драгівчан. У ході розмови місцеві жителі розповіли про актуальні проблеми рідного села та відсутність фінансування задля їх вирішення. Найперше говорили про сільську медицину, адже в селі місцева лікарня не працює. Крім того, говорили селяни й про потребу в заміні електроопор у селі. Політик порадив громаді офіційно звернутися в обленерго.
Це є повна монополія. Тобто, якщо ви почнете з ними говорити на повишеному тоні, то ці люди вас обесточать, а альтернативу, хто би дав другий е, ці енергоносії, у вас немає. Треба розумно, потихеньку звертатися, і я думаю, що один чоловік напише, другий. Є у вас голова села, є у вас районні депутати від вашого села у районній раді.
У Драгові немає хлібопекарні, тому виникла потреба у підприємцях, які постачатимуть хліб сільським жителям. Потрібно для села побудувати й дитячий ігровий майданчик при Де Ен Зе. Обласний депутат відзначив, що для вирішення всіх цих питань необхідно системне виділення коштів з бюджету, чого наразі нема.
Стадіон, який строїв собі Ахметов особисто за особисті гроші, він побудував за двісті мільйонів. Стадіон, який собі будував Коломойський в Дніпропетровську, він дав шістдесят мільйонів доларів. Це є особисті його гроші, він їх використовував як хотів. А стадіон у Львові вийшов вісімсот мільйонів доларів, то вже держава. Як може бути один і той же стадіон у десять разів дорожче? А тоді що? Не є, не є фінансування і по дорогах, то що основна стаття, не є ваших повищення пенсій і не є покращення очікуваного вже сьогодні.
Говорили і про життя українців в сучасних умовах, адже в державі витрати постійно перевищують доходи. Павло Балога зазначив, що насамперед потрібно підняти заробітну плату та пенсію людям.
Це треба робити на законодавчому рівні.
Це треба складувати хорошу компанію у Верховній Раді, яка буде відстоювати інтереси. Це банально, давайте інакше повімо. Це треба, щоб у Верховну Раду попали люди, яким ніч не треба, яким ніч не треба, які хочуть робити на авторитет.
Скаржилися люди і на те, що роками заощаджували, а в результаті майже все втратили. Наразі отримують лише по тисячу гривень. Люди втратили надію повернути свої гроші, бо нема довіри до держави.
Аби вернути всі заощадження бувшого Радянського Союзу лише в межах України, то є три бюджети України ручні. Ви розумієте? Три ручні бюджети, то є біля трильйона гривень. Не мільярда, трильйона. Таких грошей не є, не було, і доки так будуть газдувати стадіонами, не буде.
Говорили на зустрічі про інші загальнодержавні проблеми, а потім знову торкнулися проблем рідного села.
Чи буде тепло взимку? В Ужгороді це питання обговорили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Чи готове міське господарство гідно розпочати опалювальний сезон? Дізналися мої колеги.
Одним з перших питань на позачерговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради розглянули підготовку міста до опалювального сезону. Щодо опалення квартир міста звітував Олексій Касперов, начальник департаменту міського господарства. За його словами, на сьогоднішній день сто шістдесят квартир потребують встановлення опалення, сорок шість – отримання технічної документації. Олексій Касперов повідомив, що до п'ятнадцятого жовтня планують завершити роботи зі встановлення автономного електричного опалення у ста тринадцяти квартирах. На виконком були запрошені і представники жрепів міста. Цього разу їхні звіти щодо готовності до зими записали на відеокамеру.
Двірників працює у нас чотирнадцять-п'ятнадцять людей, із них лопат маємо десь сімнадцять, сто сорок віників і лідорубів маємо теж на кожного із працівників. Великих проблем немає. По капремонту почали вже робити водопостачання.
Розповідав про готовність до опалювального періоду і начальник управління міського господарства Ужгородської міської ради Іван Зелінський. Він стверджує, що жрепи до зими готові на дев'яносто п'ять відсотків. Говорили і про готовність котелень освітніх закладів.
Комісія вирішила визнати, е, визначити готовність котелень в навчальних закладах міста Ужгорода до роботи в осінньо-зимовий період як незадовільне. Причина – незадовільна робота В К Б та К П «Уженергія».
Наразі майже в кожній школі є затримки з підготовкою до зими. Жоден із представників відділу капітального будівництва на виконком не з'явився. Незрозуміле подібне ставлення з їх боку до такого важливого питання, як опалення в школах. Найбільше проблем наразі в ЗОШ номер один та номер два.
Є в нас тут зараз представник В К Б, щоб вони пояснили, тому що е, голослівне обвинувачення людини, яка не може себе тут зараз захистити і пояснити причину їхнього, скажімо так, не Поганого виконання своїх обов'язків. Якщо нема, то тоді я вважаю, це як мінімум негарно звинувачувати людей, коли вона не може себе захистити.
Прийняли рішення передати кошти на виконання робіт в управління освіти та звернутися до правоохоронних органів, адже працівники В К Б не виконують належно свої обов'язки. Гроші на підготовку шкіл наразі на їх рахунку і більшою мірою не використані. Говорили і про подачу тепла до медичних закладів.
Міська поліклініка. Є невелика проблема, яку ми вирішуємо, це резервний насос у поліклінічному відділенні номер два по вулиці Паризької комуни. Всі заклади мають угоди на обслуговування із організацією «Закарпатгаз», за винятком Центральної міської лікарні, яка зараз в стадії укладання угоди.
Наразі на дев'яносто дев'ять відсотків готовий міський перинатальний центр. Невирішені питання в дитячій лікарні.
Проблемними є котельні Центральної міської лікарні та дитячої лікарні. Вони не здані в експлуатацію і деякі роботи не завершені, не виконані.
На сам кінець члени виконкому обговорили розміщення квіткових магазинів біля пішохідного мосту. Пообіцяли довести до відома власників. Якщо магазини не приведуть до порядку, споруди демонтують. Повідомили, що сесія міської ради відбудеться двадцять сьомого вересня.
На Закарпатті через корупцію до відповідальності притягнули тридцять трьох осіб. Із них двадцяти дев'ятьох уже звільнили із займаних посад. Кожний із затриманих заплатив більше тридцяти трьох тисяч гривень. Цьогоріч до суду вже скерували двадцять вісім кримінальних справ про корупційні злочини, двадцять п'ять органами прокуратури і три Службою безпеки України в області. Проте на Закарпатті недостатня робота з виявлення корупційних діянь у сфері державних закупівель, земельних правовідносин, транспорту та охорони здоров'я. Ми продовжуємо ознайомити вас із головними подіями і далі у випуску ви побачите. Початок нового навчального року. В Ужгороді відбувся освітній брифінг. Підвісна небезпека. На Рахівщині користуються аварійними мостами. До пенсії дванадцять гривень. Пенсіонери почнуть шикувати. Смачні і небезпечні. Як не помилитися у виборі кавунів. Підготовка до зими бюджетних установ та розвиток дошкільної освіти Мукачівщини. Ці питання стали ключовими на черговій колегії районної державної адміністрації. Крім того, на засіданні підбили підсумки літнього відпочинку школярів цього року. Результатами присутні були незадоволені. Чому, розкаже Олександр Поліщук.
двадцять шостого вересня відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. На порядок денний винесли чотири питання. Першим слухали про готовність підприємств житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та бюджетних установ району до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого років.
Практично всі бюджетні установи зараз забезпечені дровами і паливами на сто відсотків. За винятком є це Бюджетні установи і підпорядковані деяким сільським радам, де забезпечення не досягає порядку десь двадцять відсотків і сорок відсотків.
Більшість сільських бюджетних установ на сто відсотків готові до опалювального періоду, а решта ще мають час виправити ситуацію. У голови ер де а Іллі Токаря більше занепокоєння викликав той факт, що підсипних матеріалів заготовлено не більше десяти відсотків від потреби, а також неврегульоване питання з паливно-мастильними матеріалами. Начальник відділу інфраструктури отримав завдання якнайшвидше розібратися із цим. Далі підводили підсумки літнього оздоровлення та відпочинку дітей у дві тисячі дванадцятому році.
Загальний показник відпочинку та оздоровлення дітей Мукачівського району склав сім тисяч сто вісімдесят шість дітей, що від сто дванадцять тисяч сто шістдесят п'ять дітей віком сім-шістнадцять років складає п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка.
Добре йдуть справи в розвитку мережі дошкільних навчальних закладів району. Тут вдалося суттєво покращити показники охоплення дітей дошкільною освітою.
Питання охоплення дітей від трьох до шести років. Ми маємо можливість констатувати, що в районі ця цифра становить вісімдесят три відсотки, маємо там діаграму. А якщо говорити всіма формами охоплення дошкільною освітою від трьох до шести років, то ця цифра становить дев'яносто відсотків.
Та все ж проблеми залишаються із завантаженістю дошкільних закладів району. Тут на кожні сто місць припадає сто тридцять двоє дітей. Над цим ще доведеться серйозно попрацювати відділу освіти.
Як розпочали новий навчальний рік освітні заклади Закарпаття і які нововведення чекають освітян цього року? Відповіді на ці питання мої колеги почули на брифінгу виконувачки обов'язків начальника управління освіти і науки Ганни Собкової. Про всі подробиці зустрічі Мар'яна Мартин.
З питань фінансування освітньої галузі в області розпочала розмову з журналістами виконувачка обов'язків начальника управління освіти і науки О Д А Ганна Супкова.
Я не можу говорити, що все гаразд у освітній галузі, бо ви знаєте, що є школи, яким уже понад сто років. Матеріально-технічна база, відповідно, потребує оновлення. Хочу лише сказати, що фінансування освітньої галузі в порівнянні з минулим роком не зменшилося.
За програмою співробітництва Закарпатської області та краю Височина продовжуватимуться капітальні ремонти шкіл, говорила Ганна Собкова і про забезпечення підручниками в школах.
Вперше за останні п'ятнадцять років підручники, котрі друкувало Міністерство освіти, були доставлені до Закарпатської області до початку нового навчального року. Стовідсотково усі першокласники, навіть враховуючи мови національних меншин, забезпечені своєчасно.
За словами Ганни Собкової, цьогоріч проблем з підручниками, особливо для першачків, не виникало. І батькам не доводилось витрачати кошти на їх придбання. Нагадаємо, на початку навчального року про те, що підручники докуповувати за власний рахунок доводиться батькам, повідомляли з кількох районів Закарпаття. Щодо підручників для третіх-четвертих класів, каже Ганна Собкова, то тут була певна затримка, адже їх подали на передрук.
Підручники для третіх-четвертих класів друкувалися, відповідно, дев'ять-десять років тому.
Ці підручники учні вже декілька поколінь їх використовували. Ми зобов'язали усі відділи освіти, щоб вони провели елементарну ревізію у рамках навчальних закладів і зробили перерозподіл цих підручників.
Щодо гарячого харчування, то ним наразі забезпечено дев'яносто вісім відсотків учнів перших-четвертих класів. Безкоштовно отримують обіди діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та з малозабезпечених сімей. Зі слів Ганни Собкової, наразі жодних проблем в галузі освіти немає. Всі школи відремонтовані, готові до опалювального сезону, повністю всім забезпечені, причому безкоштовно. Батькам жодної копійки в шкільну освіту для своїх дітей вкладати не доводиться. Нагадаємо, наші журналісти неодноразово розповідали про те, що для навчальних закладів за батьківський рахунок або за спонсорські кошти доводиться купувати необхідне для забезпечення матеріально-технічної бази освітніх закладів. Чимало шкіл в області в аварійному стані та потребують негайної реконструкції. Тож яка ситуація на освітянській ниві, більше у підсумковій програмі «Сім днів».
Кожен день в небезпеці. Жителі присілків Пікуй та Береги, що в селі Кваси Рахівського району, постійно користуються підвісними мостами через річку, аби потрапити в село. І кожен день наражають себе на небезпеку, адже мостове кріплення та покриття знаходяться в аварійному стані. Як відомо, вже були випадки травматизму та падіння в бурхливий потік Чорної Тиси. Люди вже втомилися писати звернення, але й самостійно зібрати кошти на ремонт не вдається. Чому влада ігнорує, а селяни продовжують травмуватись? Дізнайтесь у сюжеті. Проблема мостового з'єднання між селом та присілками Пікуй і Береги стоїть гостро, адже люди користуються підвісними мостами кожен день. Щоб потрапити в село, потрібно перейти через нестабільну і вже аварійну мостову конструкцію, котра в будь-якому місці і, що гірше, в будь-який момент може зламатись під ногами.
Йшла з роботи, вночі йшла з роботи, світла немає, там стала в дірку і нога чорна. Все, побила ногу взагалі.
Нам розповіли, що були випадки падіння в річку людей похилого віку, котрим важко утримати рівновагу на мосту. Не просто перейти міст і дітям, які поспішають в школу. Особливо скрутно стає з погіршенням погодних умов. Під час інтенсивних дощів піднімається рівень Чорної Тиси. Тоді перехід через міст особливо ризикований.
Те, що ми самі не можемо ходити, я вже не кажу за дітей, що дітей переводимо сюди через мости. Це діти, коли підіймається вода, діти йдуть прямо попри воду. Ну, ви розумієте, що це таке, що може дитина, не дай Бог, і там обрив, і може дитина впасти.
Утримувати міст в належному стані не вдається через недостатнє фінансування, розповів нам сільський голова Василь Діміч, адже в бюджеті не передбачена така стаття витрат. Не вдається втримувати в нормальному стані й решту мостів, які знаходяться на балансі сільської ради.
Зараз у наявності є на балансі сільської ради чотири підвісні мости і один автомобільний міст. Практично два мости знаходяться зараз у аварійному стані, потрібно заміну досок, заміну брусків їхніх.
Через постійну небезпеку жителі присілків неодноразово звертались до районної влади з проханням полагодити аварійні мости. Та відповідь була стандартною – нема грошей, а потім слідували тільки обіцянки.
Зверталися до Андрійчука, сказали, що все буде зроблено, береги укріплять навесні, дорога буде зроблена. Дороги немає, ми своїми силами скільки могли, стільки зробили. Зараз йде осінь, зараз йде зима, я не знаю, як діти будуть ходити в школу.
Власними силами жителі по той бік річки пробували зібрати необхідні кошти. Та це не вдавалось. Тоді власноруч лагодили трухляві дошки та несучі бруски. Цього вистачало тільки на короткий термін. Незабаром поруч з'являлись нові дірки. Мости вже декілька років потребують капітального ремонту. Коштів для цього потрібно не так і багато – десять тисяч гривень.
Це сугубо лише на матеріали, але практично ці присілки будуть, так би казати, робити за свій рахунок. Люди збираються і будуть робити самі собі для себе підвісні ці мости, капітально їх відремонтовувати.
Чи надійдуть кошти на відновлення мостових конструкцій вчасно і чи полагодять їх до приходу дощової осені і затяжної гірської зими, люди можуть тільки гадати. Поки вони користуються ненадійними підвісними мостами, бо іншого виходу в них нема.
Та куди так через такий міст проходити? І діти в школу йдуть, і ми ходимо ночі на роботу, ранком дуже рано йдемо, теж не видно, як ми маємо переходити через той міст. Дрантивий такий.
До мінімальної пенсії додали аж дванадцять гривень. Пенсії і зарплати бюджетникам підростуть вчетверте за рік. Мінімальна пенсія складатиме вісімсот п'ятдесят шість гривень. Як відомо, в липні вона змінилася на шість гривень. Відчутніше позначаться жовтневі зміни на сімейному бюджеті тих, хто чекає поповнення в родині. Так, на народження первістка додадуть триста дев'яносто гривень, на другого – сімсот вісімдесят гривень, а на третю і кожну наступну дитину батьки отримають на тисячу п'ятсот шістдесят гривень більше. Така щедрість пояснюється тим, що соціальні виплати прив'язані до інфляції, а експерти прогнозують, що за підсумками року вона складе дев'ять відсотків. Бережіть своє здоров'я, адже Україну чекає аж три різновиди однієї хвороби. Вже традиційно в осінній період збільшується кількість респіраторних захворювань, а тому грип уже починає атакувати. Як повідомили в обласній СЕС, цього року українці мають бути готові до нового різновиду грипу, який має назву «Вікторія». Чого від нього чекати, розкаже Олена Смерека.
За прогнозами спеціалістів, цьогоріч епідемії грипу, на відміну від минулих років, не буде. Два з трьох очікуваних штамів вже реєстрували в Україні, тому у більшості населення до них уже є імунітет. Проте очікують і новий вид – грип Вікторія. Особливих ускладнень цей вірус не викликає, однак може швидко поширитись серед населення.
Вірус грипу А Вікторія – це новий штам, тому сприйнятливі групи населення, звичайно, можуть перехворіти. Якщо говорити про ем, теперішню епідемічну ситуацію в області, то за даними щотижневого моніторингу ми маємо характерні сезонні рівні захворюваності населення для даного періоду. Скажімо, щотижнево у нас реєструється тисяча двісті — тисяча чотириста випадків захворювань. Це рівень, який фактично в чотири рази нижче епідемічного порогу.
Поки що різкого збільшення кількості хворих не спостерігається. Проте лікарі наполегливо радять проводити вакцинацію.
Щеплення бажано проводити В середньому імунітет виробляється протягом трьох-чотирьох тижнів, а тому бажано проводити вже тепер розпочинати.
Наголошують, уберегти себе нескладно, адже вже є вакцини, що містять антитіла до всіх трьох очікуваних штамів. За статистикою, лише кожен п'ятий в Україні робить щеплення від грипу. Така ж ситуація і в Ужгороді. На питання, чому не вакцинуються, більшість відповідає, що просто не вірить у їх дієвість.
За останній час існує така якби думка, що вони не лікують, а навпаки там зараження йде різне.
Не віриться тій медицині, тому що зараз стільки появилося нових штамів вірусів, все прогресує і взагалі-то організм сам має боротися з хворобою.
Незважаючи на таке ставлення населення, лікарі знов і знов наголошують на необхідності проведення вакцинації. Додають, що не менш важливим є і дотримання правил ізоляції хворих та особистої гігієни, адже нові штами передаються і через брудні руки.
У зв'язку з раннім приходом літа цьогоріч кавуни з'явилися в продажу досить рано. Як наслідок, і сезон на них закінчився раніше. Проте деякі торгові точки Ужгорода продовжують пропонувати свій товар. Лікарі радять ставитися до солодкої покупки з особливою увагою, адже попри впевненість населення, що пізні кавуни не містять нітратів, насправді гарантувати цього ніхто не може. Не на камеру реалізатори кажуть, що у власників торгових точок начебто є відповідна документація, але чомусь копії покупцям на вимогу не пред'являють. У ході вибіркових перевірок за цей рік обласна СЕС виявила п'ять партій товару, вміст шкідливих речовин у яких перевищував норму. Це було останнє повідомлення випуску, що чекає вас уже двадцять сьомого вересня у програмі «Час». Дивіться далі. Колись жандармерія, а зараз школа. На Рахівщині навчаються у пристосованих приміщеннях. Гордість чи ганьба Закарпаття. Геолорозвідувальна експедиція потребує відновлення. Грандіозна подія не за горами. Мукачево готується до Дня Святого Мартина. З вами був Юрій Павлишнець. На цьому буду прощатися. Будьте з нами і не перемикайте. Хай щастить!